2025 рік став найсмертоноснішим для цивільного населення України після початку повномасштабної війни у 2022-му. Про це йдеться у щомісячному звіті моніторингової місії ООН з прав людини. За її даними, минулого року в Україні загинули 2514 цивільних, ще 12 142 людини отримали поранення. Це на майже третину більше, ніж у 2024 році і на 70% більше, ніж у 2023. 97% підтверджених жертв зафіксовано на підконтрольній Україні території внаслідок атак російських військ. Майже дві третини постраждалих у прифронтових районах. Серед загиблих там майже половина – люди старші 60 років. Кількість жертв від атак дронів малої дальності зросла більш ніж удвічі, а далекобійна зброя, ракети та керовані авіабомби спричинила понад третину всіх втрат. Найсмертоноснішим став удар по Тернополю 19 листопада, де загинули 38 мирних жителів, серед них 9 дітей.